Дівчулечки, привіт! Дивіться, ось такий пакетик я купила. Ну і зараз будемо розборку робити, що в цьому пакеті є. Я вже вам не показувала, як відкривала посилку. О, наше все багатство. Зараз ми будемо розпаковувати. Давайте я так посуну. І будемо зараз дивитися, що тут є. Так, ось дивіться, ось такі гарна така кліпса. Зараз подивлюся, чи до неї є у нас, ну, на жаль, я... А, ось є. Ось дивіться, ось такі дві великі кліпси. Доволі таки гарні кліпси у нас. Маркировка он є. Вроді би то. Я не бачу маркировки. Ось такі кліпси. Великі, гарні, вінтажні у нас кліпси. Так, далі що у нас йде? Далі у нас йде, ух ти, дивіться. Дивіться, у нас гарне таке йде ожерелья. Гарне таке ожерелье. Як це вам показати? О, ожерелье таке гарне. Бусинки, жемчуг. Гарний такий. Застежечка така гарна. Ну, гарно. Я люблю таке носити гарні, такі великі аксесуари. Вони перек... Я бачу, що жемчуг і на чорному фоні гарно, і на червоному. Дуже гарно прикрашає. Любу вам кофточку однотонну він прикрасить. Оце отак. Так, слідуче. Слідуче у нас ось бачу є. Щас. Ось отаке ожерелье, ожерелье є. Щас. О. Хто бачить? Отаке ожерелечко. Дуже гарне, красиве. Зараз не знаю, чи маркировочка є, чи нема, треба буде от дивитися. Ну, по тому відео я так зрозуміла, що вам краще показати, а вже потім вже подивитися, чи є маркировка, чи нема. Ну, таке гарне ожерелье у нас. Так, дивіться. Браслети на руку. Один більший, другий менший. Ну, гарні такі вони, бачите?
Я в дитинстві дуже любила браслетики носити, такі гарні. Так. Є отакий браслет. Дивіться, бачите? Він на резинки. Тоже гарненький. О, цього разу у нас прямо з браслетами треш. О, дивіться, який ще браслет. Отакий браслет, бачите? Отакий жорсткий браслет з бусинками. От такий сугубо браслетик. Ось ще один похожий. Ось їх два, дивіться. Два однакових. Ось отакий браслетик у нас, бачите? Так. Ось отакий. Ну і такий пластмасовий дитячий у нас браслет. Так. У нас такі буси. Бачите? Такі буси. Тут бачу, тут якась маркировка, ось бачу, є. Лупу не взяла. Ну, маркировка, як бачите, є. Фірми тут точно. Значить, це серебро чи ні, не знаю. Ну, такі буси теж цікаві такі бусинки. Не знаю, чи настоящий жемчуг, чи не настоящий, ну, ну гарні такі буси. Так. Далі у нас от таке. Тут його треба ще розпутати, подивитися, то ли це кольє. Почекайте, дайте. А, це у нас отаке кольє. Кольє у два рядочки. Цікава така задумка. Так. Далі у нас є. О! <laughs> Зараз відчіплю те, що я так розумію, що це до цих бус не відноситься. От такі буси у нас є. Маркировку не скажу вам. Ну, доволі таки на любий. Ой, а ще сережки прихватила. От такі буси. <laughs> На любу одежу, під любий колір. Хочете меншенькі, хочете більшенькі робити. Ну, такі от, бачите. Так, добре. От такі у нас двоє сережок. Доволі таки симпатичні. Кажется, каучук. Ну, доволі таки симпатичні сережечки, бачите? Так, далі. Ось дивіться, яке у нас кольє. Гарне таке, бачите? Ось таке кольє. Я так розумію, що застіжка не його рідна. Цепочка, ну, застіжка не його рідна. Так що, чи тут є маркировка, чи ні, треба дивитися. Ну, бачите, цікаве таке кольє. Так. Отакі кліпси. Маркировочка зразу є, вам скажу. Це маркировка. Це ні, походу, да. Маркировочка ось, якщо ви побачите, ось тут маркировка ось є на, на цих кліпсах. Я так думаю, що це вінтажні кліпси. Вони самі по собі не тяжкі, отакі ось. Ну, кліпси я вам зразу скажу, що я кліпси майже не ношу. Так що так. Так, ось ось така у нас, ну, це, я так думаю, що це просто саморобне. Отакі буси у нас. Ух ти, дивіться, така гарна брошечка у нас.
Брошка. Брошка. Ну, така симпатична брошечка. Так, ще одна у нас брошка. Бачите? Зірочка така у нас. Брошка, дівчатка, зразу скажу, що маркировочку я не дивлюся. Ось така у нас брошка. Якщо хочете, щоб я вам під час ефіру маркировку дивилась, то, будь ласка, напишіть в коментарях, поки я без маркировки буду. Ось така брошка теж цікава. Коньки. Ця брошка така трошки масивна і має вагу. Застежка, застежка тут я так м, працює. Чи не працює? Ні, працює. Застежка працює, так що тут все нормально. Так. Дивіться, ух ти! Дивіться, яка красота у нас. І це у нас з вами запонки. Доволі такі цікаві запонки. Бачите? Запонки в відмінному стані. Все працює. Гарні такі запонки. Так, далі. Далі у нас отакий браслет є. Якось він так закривається. Угу. Він отак закривається. Це щось типа, бачите, типа індійського. І отут ще він на застіжку таку закривається. Бачите? Такий цікавий такий браслет. Ну, такий трошки вагомий він. Так, далі у нас є. Ой, щось таке маленьке, дивіться. Взагалі дуже-дуже маленьке, дивіться. Двойна брошка.
Що тут намальовано, під мікроскоп треба дивитися. Ось таке, бачите? Тут з одної сторони брошечка. І тут з одної сторони брошка. Ось така брошечка, бачите? Двойна якась така цікава. Хм. Ну, маленька, дуже-дуже маленька. Так, сережки. Такі сережки я люблю носити. Гвоздики. Гвоздики, лепесточки. Все тут у нас працює. Ой, працює, поламала зразу в ефірі. <laughs> Ой, боже, боже. Працює, працює, та і поламала зразу. Чи це воно відклеюється, чи що? Це воно так поламалося, не знаю, дівчатки, не знаю. Гвалт один. Чи це воно на закльопки? Коротше, називається були сережки. І немає сережок. Я подивлюсь, може я справлю їх, а ні, то тоді буде на запчасті. Називається були сережки, немає сережок. Ось такі. Так, далі у нас йде ось таке маленьке теж значок. І тут теж щось написано. Якась маркировка даже є. О, тут майже взагалі не видно. Видно якийсь, не знаю, вам видно, не видно. Видно теж якийсь старовинний значок. Тут маркировка є, не знаю, но, по крайней мере, сам по собі то значок такий собі. Так, це у нас таке. Ну, как бы в нагрузку.
Так. Так само і це, не знаю, тисяча дев'ятсот сімдесят перший, якийсь номер. Що це таке, не знаю, треба дивитися. Треба переводити і дивитися, що це таке. Так. Ось у нас ще один. Ось такий у нас ще один значок. Бачите? Боже, взагалі не, майже не видно. Тоже якась там під ним. Я так думаю, що фірма якась є, маркировка є. Так, і осталось у нас отакі. От таке яблучко у нас з камушком. Це на таких закльопочках воно є. Доволі таке цікаво. Так, що це у нас таке? Ой. Даже не знаю, що це таке. Може, брошка була, не знаю. Ну тут взагалі навіть немає до чого його чіпляти. О! І кольцо у нас таке. На остаток. Кольцо, не знаю, чи камушок, чи камінь, чи не камінь. Всередині треба буде дивитися на маркировку. Поки невооруженням оком я не бачу. Кольцо доволі таки дуже-дуже масивне. О, дивіться. На пальці воно, звісно, виглядає бомба. Ой! Я люблю собі такі. Такі кольця дуже люблю. Ну, виглядає воно, звісно, бомбезно. Як то кажуть, незамеченим не оставитись. Не останетесь. От такий у нас мішочок. Чесно говоря, я дуже довольна цим мішочком. Якщо якісь будуть маркировки, то я відберу і в слідучому відео я вам покажу. Так, поки місць отак. Дуже довольна. Дякую за увагу.